Так, ось сюди карий. Це вже карий сів. Ось сюди я кримачок. До речі, можу сказати, що кримачка трохи рвонули. Дивіться, бачите, в нього хвостик трошечки травмований. От не розкриває він хвоста. Раніше якось він так його щедріше відкривав, а це ні, я бачу. І будь він прилітає і тримає більш-менш хвостик такий зжатим. Я так маю підозру, що його трошки підірвали. А що там? Царапнув кіхтиком по копчику і достатньо, м'язи порушив. І хвіст уже не буде. І він хвостом не буде так уже керувати. Так, ну що, кари залишився, да? Кари залишився. Ну що, чекаємо ще його. Не можу піти в хату, зараз посажу їх. Сипну заманухи, хай заскочить. Все, і тоді тільки можу залишити їх. А поки що не ризикую. Он прямо над хатою. Прямо наді мною стоїть. Давай, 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 падай. Падай. Так, все, на кінець. Дочекався я. Все, все нормально. Все нормально сьогодні. Зараз заскочить всередину і все. Тоді ставимо крапочку. Значить, ну що, чемпіон сьогоднішнього дня, наш так, відводимо підсумки. Чемпіон сьогоднішнього дня це буде кремак півхвоста. Дві години там плюс-мінус, вже не вдаюсь в деталі. І ще яка новина, немає хитруна. Немає хитруна. Не знаю, що говорити. Буду дивитись, буду чекати. Буду дивитись, буду чекати. А потім щось проясниться, вже прокоментую. Все, всім пока, всім миру. Так, на сьогодні кіно закінчив, але прийшлося включитися ще раз. Так що всім привіт знову. Зараз розкажу історію. Хожу, дивлюся, щось голуби поглядають до гори. Придивляюся, не повірите. Ну що, повірити можна взагалі? Придивляюся, хитрун прийшов. Де він був, я не знаю, хлопці. Я не знаю, де був хитрун. Зараз покажу вам деталі. У мене таке враження, то я підкинув до нього голубку його. То його голубочка така. Він з тою голубочкою спарений. Ну, по крайній мірі, я так визначив, начебто. Я йому кинув голубочку. Спеціально підкинув, вона туди піднялася. Ну, така голубочка непогана. І він з нею. І він з нею он. Так, звертаємо увагу, у нього, по-моєму, в лівому крилі, зараз, зараз, пробоїна, так чи ні?
Дивіться, є таке? Чи мені здається? В лівому крилі в нього пробоїна. Мені не терпиться його руки взяти, подивитися, що в нього там з крилом. По-моєму, пробоїна є. Висновок. Який висновок? Значить, голуб втік. Голуб втік, голуб був, мабуть, під ястрібом. Ну, я е, так, така версія перепелятником. Тому що в тетері він би не вирвався. А перепелятник, ну, тетері міг би тільки вдогонку так його царапнути. Але ж він то не літав. Я ж не бачив, коли там вони падали. А це ж я побачив в його небі ось. А тоді я ні ястреба не бачив, ні його не бачив. Втім, загадка, не буду я вигадувати. Значить, е, напрошується такий висновок, що його такий хижак там десь присадив. Да, і, по-моєму, йому ліве крило повредив. Да? Там пір'я немає, да, пошкоджене, точно. Пошкоджене. Пошкоджене. По-моєму, да. Так. Ну, не високо. Ну, не високо, можливо, так метрів біля двохсот. Можливо, метрів біля двохсот. Так. От зараз я поставлю камеру у фокусу, фокусировку такий стан, щоб я очима бачив, неозброєним оком. Зараз я побачу. А ну? Ні. Десь так. Зараз я визначусь в одній схемі. Оце так приблизно я бачу оцю трубу неозброєним оком. Треба трошки так погратися, ви знаєте цю гру? Через камеру е, подивитися на небо з такою фокусировкою, начебто я дивлюся неозброєним оком, бо я зараз оце все бачу навіть трошечки отак. Ну це приблизно. От вони покажу зараз висоту неозброєним оком. Отак я їх і бачу. Ну, правильно, я так їх і бачу. Треба просто запам'ятати це положення фокусу. Оце я їх бачу зараз так, як і неозброєним оком. Ось, бачите? І це двісті метрів, я вам скажу. О, вже менше. Вже менше, вже метрів десь сто п'ятдесят. Вже метрів десь сто п'ятдесят. Ну, поки, поки все благополучно. Все. Не буду тут нічого говорити лишнього. Так, чекаю, при посадці зніму. І е, треба буде взяти буде його в руку. Побачити, що в нього там із правим чи з лівим ще раз.
З лівим. З лівим крилом, так. Да. Треба буде глянути, що в нього там з лівим крилом. Чи там немає в нього більше ніяких царапин. Це я вже віддалив. Так, все. Чекаємо посадочку. Так, прилетів ось стерво, дивіться. Прилетів, бачите? Голубки он, а він он літає. Оце я не роблю фокусировку, зараз не наближаю, бачите, не віддаляю. Ну, давайте вже покажу. Ні, він пішов, що я показувати, він собі пішов тихенько. Оце я тримаю так, як наче б я дивився незброєним оком. А ви знаєте, він там воно. Вам видно, ні? Ні, і мені не видно. Все, він за козирьок зник. Голуби ось. Хе, ви знаєте, він ще, ще добре літає, я вам скажу. Ти диви, який молодчага, ага. Ви бачили? Ви бачили на нього? От вам і хитрун цим своєю голубкою. По-моєму, це його голубка. Я так замічав їх разом. Навгад взяв, думаю, мабуть, це його голубочка. Мабуть, вона вплине якось на нього. А більш всього він на неї вплинув. Бачите, я думав, що вона сяде, і він за ним. І він за нею. Ні. Ні, там обоє ось. Там обоє. Оце вже десь метрів біля ста. Десь метрів біля ста оце. Так. Ну я включив камеру, щоб показати вам. Оцього е, прилітав же ж ястребок. Не замітив я в нього крило. Що в нього там е, цьому бандита крило вибите чи ні. Не замітив я. Не замітив. Якось він так не показав мені вибите крило, так що я його не знаю, чи це мій прилітав, чи це може якийсь чужий прилітав. Але це прилітав перепелятник. Так, чекаю, чекаю на посадочку, чекаю. Так. Так, ось уже на посадці. Ось уже на посадці. Ось уже на посадці. Він, ви знаєте, в посадку включив. Але що мене поки що так дивує, я вам скажу. А він ні разу не крутнувся. Оцей хитрун ні разу не крутнувся. Ну, голубки, ви бачите, під хвоста тільки. Я його колись нечайно вирвав, я вам признаюсь. А я, по-моєму, вже її підкидав колись отаку наполовину хвостату. Колись її ловив її і так неаккуратно взяв і пів хвоста в неї вихватив. Так, ось вони вже тут. Але дивіться. Таке, по-моєму, так, так, де, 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 де. Таке, по-моєму, у нього, да, в крилі є пробоїна. В лівому крилі є пробоїна.
Так. Буду фокусувати трошки, бо так незручно. Так незручно. Вони вже, вже над кришею, вони тут. Трошки віддалю їх так. Да. Є в нього там відмітинка, є. Є. Зараз я. А я звідси бачу, що я в руку брати. Я тільки візьму руку, гляну, чи в нього крило ціле, чи ні. О, дивіться. А він ще не зайде. Ну, на своє місце. Я вам казав, де він сідає. Да? На своє місце. Ну, я вже пізніше він зайде. Він зайде. Якщо зараз не зайде, то буду пізніше брати його. Ну зараз, зараз, зараз. А ну давай, давай. Не голодні, ви бачите, не голодні. Там кормушку я насипав. Не голодний. І ви бачите, він усе сідав і ні разу не крутнувся. Так, ну повторюся для тих, хто щось пропустив. Е, зранку він в мене десь там нирнув з хижаком. Признаюсь, хижака я якось не бачив, не зрозумів я, чому я його не бачив його. І я його не бачив годин, мабуть, чотири. А потім так проходжу, дивлюся, голуби дивляться наверх. Оці, що сидять тут, дивляться. Піднімаю голову, він у небі. Як я швиденько кинув голубочку, вона до нього піднялася, і оце весь політ, який я тільки що знімав, оце він вже з цією голубочкою летів. І в нього в крилі в лівому появилася якась пробоїна. Ну, коли зайде, це, мабуть, вже зайде, коли не знаю. Я тоді вже візьму в руки і побачу, що ж там у нього в крилі. Що там у нього в крилі. Поки що не знаю. Не знаю. Так, ну все. Хитрун дома. А тепер все нормально. Тепер все нормально. Хитрун дома. Все, всім пока.